Станом на зараз запит на евакуацію дуже високий, але при цьому спроможності евакуювати людей стає все менше. І пов'язано це в першу чергу з посиленими атаками армії РФ на гуманітарні місії, гуманітарні екіпажі. Для гуманітарних місій брак броньованих автівок, власне, унеможливлює заїзд на таку територію. Крім того, це питання. Ну і цей брак, він пов'язаний не з забороною на використання, тобто ми, як гуманітарні місії, можемо це використовувати, але майже жоден проект не може собі дозволити це забюджетувати. Якщо говорити про безпеку, це, звісно, використання там засобів захисту, використання броньованих автівок і дуже контроверсійне на сьогодні питання використання ребів, використання систем захисту. На сьогодні з великих перемог, скажімо так, да, це те, що більшість міжнародних партнерів може забезпечувати системами ідентифікації дронів. Це надзвичайно важливо, і ми від імені багатьох, я думаю, організацій локальних, да, сьогодні можемо дякувати партнерам за те, що такі закупівлі відбуваються і передаються. Евакуація людей з обмеженою мобільністю – це завжди індивідуальна адресна історія. Це буквально означає, що гуманітарні працівники мають зайти в будинок цієї людини, часто це можуть бути високоповерхівки, спустити на якихось ковдрах, покривалах, на чомусь цю людину до автівки, забезпечити її транспортування здебільшого лежачи, там, використовуючи карету швидкої допомоги або інший спецтранспорт, адаптований до перевезення людини, і якось мати впевненість, що під час цієї транспортування на гуманітарну місію не буде здійснений прицільний обстріл, да, ще й поступово оцінювати ситуацію. Великих ще проблем – це буквально відсутність броньованого транспорту для транспортування людей лежачи в прифронтових територіях. Тобто, якщо ще звичайні капсули, куди людина може сісти, є, то транспорту, який б дозволяв людину покласти, якщо вона не може фізично сидіти, в прифронті просто немає.